Наполеонівські плани – спорудити десять гелікоптерних майданчиків, дев'ять територіальних пунктів швидкої допомоги, створити двадцять три лікарські амбулаторії. Це неповний перелік медичних завдань для Прикарпаття у цьому році. Все відбуватиметься в рамках реформування медицини, запевнила колегія обласного управління охорони здоров'я. На ній відзвітували як про здобутки, так і недоліки в медичній галузі Івано-Франківщини. А це застаріле медобладнання в селах, зростання захворюваності на СНІД, нестача карет швидкої допомоги, перепідготовка кадрів в зарубіжних клініках. Сучасна медицина має бути більш модернізованою, неабияке значення має якісна діагностика. Губернатор Прикарпаття навів приклад із власного досвіду.
В неділю заїхали в одну лікарню, забрали аналізи крові. У понеділок до обіду немає жодного лікаря біля мене, тільки знову аналізи крові. Після обіду приходить лікуючий лікар без слухавок на шиї і каже, що в середу рано ми вас виписуємо. І ніхто мене не бадав ні ззаду, ні спереду. Я був теж здивований, як так, докторів не було, на рентген не ходив, ніхто не слухав, і каже, що в середу виписують, у вас все в порядку.
Медпрацівники на колегії ОДАНи обійшли увагою і ситуацію щодо захворюваності на кір. Лише в січні цією недугою були уражені півтисячі прикарпатців.
Ми не маємо ускладнень, не маємо, слава Богу, смертельних випадків. От всі діти і дорослі госпіталізовані, більше шістсот чоловік, а на нинішній день маємо більше тисячі чоловік даних випадків, але кір є кір, як я вже сказав, його треба пережити, є циклічність в ньому, і я думаю, що ми переживемо і все у нас буде гаразд, бо іншого виходу немає, моновакцини як такої проти корі немає, а замовляти її вона буде не менше через півроку, а півроку пройде, то я думаю, що вже і цей кір пройде, не буде необхідності відповідно у цій моновакцині, яка є дороговартісною, а коштів, на жаль, і в обласному, і в державних бюджетах не закладено, не передбачено.
Медики повинні прагнути до покращення надання послуг, переконаний очільник області Михайло Вишиванюк, і наголошує, лікар має повсякчас пам'ятати про клятву Гіппократа.
І воно із ряда вон, кажуть, виходящі моменти, коли доктор не береться до операції, поки йому хтось щось там не принесе. Зроби операцію, людина тобі подякує. Як? Як зможе, так подякує. Був такий факт, мені розказував. Приїхав, прийшов хлопець з армії, схватив апендицит, завезли його в лікарню, кинули, як у нас буває деколи. У прийомний покій ніхто не дивиться. Треба робити операцію на апендицит. Доктор говорить, триста баксів. Сестрі. А вона бідна. Пішла зичити гроші до своїх колегів. А колеги в неї оказались бандюки львівські. Котрий доктор ходив, покаже, ми зараз йому позичимо. Приїхали, розстріляли доктора.
Реформа охорони здоров'я передбачає підвищення зарплати медпрацівникам на двадцять відсотків в цьому році. А ще лікарі і чиновники переконані, жодний лікувальний заклад Івано-Франківщини не повинен бути зачиненим. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.